Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І для початку я пропоную разом з вами пригадати числовий ряд в прямому порядку і зворотньому. Від 1 до 10. Ну що, починаємо? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми порахували з вами в прямому порядку. А зараз давайте порахуємо в зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Діти, подивіться, будь ласка, на числовий ряд. Знайдіть, будь ласка, цифру 6. Де цифра 6? Як виглядає цифра 6? Ось вона, наша цифра 6. Цифра 6 означає, що якихось предметів не один, а 6. Ось, наприклад, погляньте, 6 гудзиків. Давайте разом з вами порахуємо, дійсно їх тут 6 чи ні. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, дійсно 6 гудзиків. Також може бути, ось погляньте, наприклад, 6 цеглинок. Давайте також порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або 6 цукерок. Давайте порахуємо цукерки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, дітки, число 6 – це кількість предметів, яких є 6. У нас з вами є 6 цукерок, 6 гудзиків і 6 цеглинок. Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо склад числа 6. Погляньте, у мене є цукерки. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цукерок. Кількість цукерок позначають цифрою 6. Ви вже знаєте, що числа, які більше, ніж 1, можна розбити на менші числа. Число 6 також можна розбити на 2 менших числа. Давайте спробуємо розкласти цукерки на дві тарілочки.
Дивимось. Порахуйте, скільки цукерок знаходиться в жовтій тарілочці. Так, вірно, 5. А скільки цукерок знаходиться у зеленій тарілочці? Одна. А скільки цукерок разом? Вірно, 6. 5 додати 1 буде 6. Число 6 – це 5 і 1. Також можна розкласти цукерки інакше. Порахуйте, скільки цукерок в жовтій тарілочці. Так, вірно, одна. Порахуйте, скільки цукерок у зеленій тарілочці. Так, вірно, 5. А скільки цукерок буде разом? Правильно, 6. Одну цукерку додати до 5 цукерок буде 6. Давайте запишемо прикладом це все. 1 додати 5 дорівнює 6. Число 6 – це 1 і 5. Спробуємо розкласти цукерки по-іншому. Дітки, порахуйте, скільки цукерок в жовтій тарілочці. Вірно, 2. А скільки в зеленій тарілочці цукерок? 4. А зараз порахуйте, скільки цукерок разом. Правильно, 6. Отже, 2 додати 4 дорівнює 6. Число 6 – це 2 і 4.
Порахуйте, скільки цукерок в жовтій тарілочці. Так, вірно, 4. Порахуйте, скільки цукерок в зеленій тарілочці. 2. А скільки разом всього цукерок? 6. 4 додати 2 дорівнює 6. 6 – це 4 і 2.
Також можна розкласти цукерки на дві тарілочки порівну. В жовтій тарілочці буде 3 і в зеленій 3. Дітки, порахуйте, скільки цукерок буде разом.
Правильно, 6. 3 додати 3 дорівнює 6. Число 6 – це 3 і 3. Отже, дітки, наша цифра 6 складається з таких чисел: 5 і 1, 1 і 5, 2 і 4,
4 і 2,
3 і 3. Дітки, ми сьогодні з вами розкладали цифру 6. А ви часу не гайте, склад числа 2, 3, 4 згадайте. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!